Христос Воскрес, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео ми з вами з'їмо ось таку е, пасочку, пасочка з кавою. Та зараз наріжемо, попробуємо оцей крем, попробуємо це оце ж. Е, ці, коротше, такі солодкі ці, як то їх, горошки оці ми, я їв і знімав відео з тими горошками. Ну, як вони називаються, я вже забув. Ну, зараз ми їх попробуємо від нуля до десяти прореагуємо, тому такі справи. Це називається ці горошки, зараз подивлюся. Так. Е, нема. Чекайте. О! Рісес, ми це знімали, так. Ми це знімали, але воно вийде пізніше, а зараз вийде паска на відео. Тому такі справи, let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти пасочку, попробуємо також з кавою. Пасочку з кавою, кавою, кавою. Давайте нарізати та й їсти, та й пробувати. Та, поїхали. Та. А ми готові нарізати. Так, поїхали. Так. Так, всіх з Великоднем. Всього вам найкращого, мирних і гарних свят вам. Так, бажаю. А ми починаємо. Та, то приліпилося, то вже не відліпиться, мабуть. Оце внизу. Ну, добре, нарізаємо так, як є. Так, поїхали. Єс, тако. Добре, би якась всередині начинка, типа горіхової пасти було. Ну нічого, то можна з горіховою пастою. Так. Спочатку саму попробуємо. Трохи тут підгорівше, ну нічого. То мама пекла. Так. Спробуємо, давайте. Ну, тут треба якусь начинку, бо без начинки ніяк. Так, думаю, на вісім балів можна ставити. А, тут родзинки ще є. Нічого, з горошками добре.
Нічого, нормально. Угу. Коротше, зараз на дев'ять балів. Знаєте чого? А не на вісім. Бо я попробував це, а ці горошки дуже смачні. Тому я поставив дев'ять балів. <clears throat> І ще глазур смачна на дев'ять балів, так. Чекайте. Так. Я не пам'ятаю, цукор давав. Дамо тоді. Так. Так, мішаємо та й мішаємо. Так, добре. О, тепер нормас. То ліпше з якоюсь начинкою їсти, бо таке саме не дуже. Але нічого, нормально. Добре, лишимо. Поїхали далі. А. Так, де... <clears throat> дев'ять балів, там, непогано.
Сама верхушка дев'ять, а тут уже таке вісім-сім балів. Є ще фісташки. Оці горіхи це є фісташки, так. Сухий хліб і кашляю. Так, загалом може бути, так. Ясно, що я це полишаю. Давайте ще один кусочок наріжемо. Серединку. І постараюся її цілу з'їсти. Я не знаю, чи в мене вийде. Але постаратися. Якби у мене були відкриті коментарі <clears throat> під відео, я би вас запитався, як ви посвятили Пасху. Ну, на жаль, я не маю такої можливості вас запитати. Можете написати мені в інстаграмі або під YouTube шортами. <clears throat> Ще під е, прямими трансляціями. Відкриті коментарі. Прямі трансляції — це як звичайні відео, то під ними можуть бути відкриті коментарі, а тут закриті. Дивно. Так, знаєте, спеціально би мої постійні підписники не могли коментувати мої відео. Таке. Що? Упікся.
Не знаю, каву ми допили. Лишається ще це. Давайте це доїдаємо. Та й все. Самий хлібчик, так. Ммм, а самий хліб на вісім балів. Ммм, треба було би чай зробити. Ну нічого. Обійдемося. Останній шматок. Не годен доїсти, це. Вже доїдаємо, доїдаємо. Може, воду просто налити? З водою простою буде швидше.
А. Ну що ж, була добра паска. Ну, принаймні була оця начинка глазурь. І ці горошки, і фісташки, вони були нормальні. Сама паска оцінюю на вісім балів. Е, якщо ви будете там з холодцем їсти, з кубасою, це буде супер. Сама така не дуже, сім-вісім. А як з кубасою, то вже буде і потягне на дев'ять. Просто це хліб. Треба це розуміти, що це таке як хліб, що це до якоїсь їди. Ми просто з вами з'їли саму паску в честь сьогоднішнього великого свята Великодня, тому довелося з'їсти. А так, то просто я би так в простий день я би це не їв. Та. В честь свята я це мусив з'їсти. Тому ось такі ось справи. Як вам ця паска, можете оцінити лише своїм лайком, бо коментарі, на жаль, будуть закриті. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, великі молодці. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О. Та, нормально. Паска люкс. Поїли, супер. Класно, ось така пасочка. Всім пока-пока, бувайте. Ще раз всіх з Великоднем, веселих свят.